У місті Луцьку затримали чоловіка, який розкладав наркотики. Подія трапилася уранці приблизно о пів на 11-ту на вулиці Шевченка. На місце прибула слідчо-оперативна група. Закладника наркотиків фактично затримали на гарячому. Правоохоронці провели усі необхідні дії за участю двох понятих.
1 березня співробітники патрульної поліції поблизу вулиці Шевченка виявили підозрілого чоловіка. При поверхневій перевірці виявили в нього згорток з речовиною, схожою на наркотичну. На місце викликали слідчо-оперативну групу Луцького управління поліції. Співробітники поліції приїхали, згорток вилучили. Попередньо він схожий на психотропну речовину. Відправили на експертизу, менше навіть 1 грама. Після експертизи буде прийматися відповідне рішення і так само щодо відкриття кримінального провадження, тому що ще наразі його теж немає. Особа не затримана.
І ще одне затримання чоловіка із підозрілим пакунком сталося уже після обіду у районі Відродження біля ринку. Схоже, чоловік повертався із поштового відділення, бо при собі мав коробку у типовому пакуванні. Ймовірно, чоловіка перепинили, підозрюючи, що у пакунку можуть бути наркотичні речовини.